Але нічого тобі ніколи не пояснить, наскільки це складно і наскільки це відповідально і стресово. Бляха, як це стресово? От я просто в туалеті чую, а ми приїхали в будинок, чую по сходах так. Ну, типа, Настя так не ходить, дитина ще не ходить по сходах. Думаю, що таке?
Барабашка.
І, да. І ще, бігом, бігом. Ну, блядь, ну, думаю, все. В мене перша думка, що током, може, вдарило чогось.
Одразу погано.
Да, навряд чи, типа, щас стине їда, бігом, типа, їсти, навряд чи. Виходжу, Аліси ось так кров. В мене вже, що вона впала з ліжка, що внутрішня кровотеча пішла. Ми зразу теж, і, звичайно ж, там теж якась була робота, ми все повідміняли. Їдемо в лікарню, обоє накручені, непонятно, що буде, виявляється, уздечко ось тут є таке, і вона просто гралася, і так трошки, коротше, похилилася і іграшкою собі уздечко пошкодила.
Да.
Ну, типу, взагалі пльова фігня. Ну, нічого.
Лікарі сказали, що це норм.
Да, фігня взагалі. Але, і прикол в тому, що ми їдемо в лікарню з цим, паралельно я їй дав яйце спробувати, і вона покривається плямами. Просто. Тупо плямами червоними. Ми їдемо з кров'ю, цією, що з рота, а вона вкривається плямами і такими аж, знаєте, як рельєфними, типу, плямами.
І ти виниш себе.
Та, блін, ні, я виню її, це ж не зі мною, типу, це дитина.
Влад, дуже тобі дякую. Дуже.